Приступаємо до вплетіння лули, і в першу чергу ми маємо розділити волосся і знайти серединку голови. Можете прям пальчиком відчути, де у вас серединка голови вліво-вправо, показати тому, хто вплітає, і розділити волосся. Тепер нам потрібно розділити верхню частину від нижнього, це буквально 5-6 см від низу волосся. Ви берете і розділяєте, і закріпляєте шпильками, заколками, щоб було комфортно. Саму лулу ми вплітаємо по центру, там, де є така ямка на затилочній стороні нашого черепа. Можете прям так пальчиком відчути, де такий скос, і туди падає пальчик. От приблизно туди треба вплести лулу. Тепер ми виділяємо прядку волосся, на яку ми будемо вплітати лулу. Товщина цієї прядки буквально декілька міліметрів. Просто відчуйте, от як ніби маленьку таку тоненьку косичку треба сплести. І от візьміть цю прядку. Не так критично, яка вона буде, але не дуже товста, не дуже тонка. Відчуєте. Якщо що, в будь-якому випадку можна ще раз переплести. І от скрутіть її, подивіться, яка її товщина. Якщо вам подобається, можна пробувати. Коли ви вибрали пучок, ви заколіть нижню частину волосся, щоб воно не заважало. Можна прибризнути взагалі лаком, якщо дуже пушиться волосся, або просто хоча б водичкою. Я цього не робила, тому що волосся слухняне не заважало. І ми беремо цю прядку, і тепер подивіться уважно, чи не попало туди якесь лишнє волосся, яке буде заважати, тягнути. Це має бути такий квадратик, який ми оберемо. А головне, щоб воно не тягнуло потім, коли ми будемо вплітати, щоб туди входило саме от з цієї групи прядочки волосся. Тепер нам потрібно взяти нитку, яку ви бачите в своєму наборі, і провести крізь вушко лули. Ми проводимо і намагаємося знайти серединку. Отак от витягуємо, рівняємо кінчики самої лули, вибачте, на камері погано видно, і зав'язуємо на вузлик. Прям отак одну ниточку в іншу, і зараз ми будемо отак от зав'язувати звичайний вузлик. Є, витягуємо. Оп, все, вузлик є. Тепер нитка для вплетіння разом з лулою. І саме цими нитками ми будемо обматувати волосся з лулою. Наша задача тепер провести саме волосся в вушко лули. Зараз я все покажу. Хтось дуже погано мені знімав відео, чи то я Беремо волосся і ниточкою, щоб було комфортно затягнути волосся, отак обматуємо, пропускаємо крізь вушко, для того, щоб витягнути волосся, як петельку таку робимо. Оп! І зараз, якщо ми витягнемо, то витягнемо ниточку разом з тим волоссям, той прядкою, яку нам потрібно провести крізь вушко самої лули. Отак виходить. І тепер лулу ми опускаємо вниз, а прядку волосся типу пускаємо як наверх. І саме основне тепер починається з цими нитками. Нам потрібно зав'язати вузлик ще раз, тепер навколо волосся. Да, за зйомку відео мені 2. Я обіцяю перезняти колись це відео. Колись. Дивіться, тепер основний момент. Нам потрібно, щоб відстань між лулою і шкірою голови була маленька, але вона була. Там буквально декілька міліметрів. Щоб це не було прямо в шкірі, бо буде тягнути, і недалеко. Тепер буду показувати, як саме ми будемо обв'язувати. В нас виходить, що тепер лула з цими ниточками і прядкою прикріплені поки що на тоненький маленький вузлик. Все ж таки візьму лак для волосся, тому що бачу, що пушиться це волосся, сама прядка, і щоб вона гарно лягла, ніякі косинки не вилазили, не тягнули. Можна запшикати, можна просто водичкою, воно коли вологе, легко плететься. Тепер беремо нитку праву, робимо таку буковку R, і в цю буковку R знизу лівою ниткою протягуємо до верху і утворюємо таку як вузлик, петельку, підтягуємо до верху, і в цю петельку має влізти лула та прядка волосся. Один раз тако затягнули, підтягнули до верху, щоб залишилося між самою лулою та шкірою голови декілька міліметрів. Сильно затягуємо нитку, вона не порветься. І робимо те саме з іншої сторони. Буковку R лівою ниточкою, ось так тримаємо, а правою проводимо знизу і виводимо наверх крізь лулу та прядку волосся. Затягуємо. Не бійтеся, якщо не вийде, зможете переробити, розтягнути ту ниточку і ще раз декілька разів спробувати. Нічого страшного в цьому немає, вийде. Затягуємо, і наша лула знову з'їхала, ми її знову підтягуємо. До тих пір, поки вона вже там не закріпиться. І сильно-сильно затягуємо, не бійтесь тягнути. І знову робимо тепер з іншої сторони буковку R, і отак ми будемо міняти. З правої сторони буковка R, в яку через низ ми проводимо і зверху витягуємо ниточку.
Зараз покажу ще раз. Буковка R і вниз ниточка проходить крізь лулу, волосся і виходить в петельку, яка утворилася з цієї буковки R. Затягуємо. Дивіться, щоб волосся, пучок цього волосся, прядочка, була разом з лулою, і вони затягувалися в цю петельку разом. Затягнули. Знову підтягуємо волосся і можете поприбирати, якщо туди залізли якісь лишні волосочки. Знову збризгую, бо щось вже важко воно плететься, пушиться, пушиться. Це основне, що потім буде трошки тягнути, але можна буде в будь-якому разі там все виправити. Затягуємо сильно. І все те саме, тільки вже в іншу сторону, буковка R. Під низом протягуємо ниточку і витягуємо в цю петельку букву R, яка утворилась, і затягуємо ниточки. У вас буде утворюватися плоске плетіння, яке на самій лулі ви бачите якраз отам, де ви вплітаєте. Це і є оце плетіння. Воно має бути схоже на те, яке в самій лулі. І ось так ми плетемо. Кожного разу перевіряйте, якщо злазить лула донизу і відстань між головою, шкірою голови і вже самою лулою велика, підтягуйте, підтягуйте, щоб не було там великого розриву, бо волосся буде відростати і буде незручно. І плетемо ліво-вправо, ліво-вправо, ліво-вправо. Не поспішайте, можете призупинити відео і повторювати. В будь-якому разі у вас все вийде, я впевнена. Якщо що, можете мені написати, все допоможу. Вже сотні жінок вплели по цьому відео, навіть чоловіки моїх жінок вплітають, тому я впевнена, у вас тим паче все вийде. Я пришвидшую запис, а ви не поспішайте, робіть в своєму темпі. Якщо потрібно, зупиняйте відео, передивіться ще раз. І продовжуємо плести буковки R, ліво-вправо, ліво-вправо. Навіть якщо в якийсь момент ви два рази зробите вправо, два рази вліво, нічого страшного. Це на потилиці не буде видно, заважати воно теж не буде. І спочатку оплітається ніби сама петелька, да, в яку ми всунули прядочку, а потім вже починається ближче через декілька таких вузликів, вже включається як лула. І те плетіння, яке плоске, яке вже є на самій лулі, ви теж обматуєте поверх оціми ниточками, якими ви працюєте. І ось ми оплели вже буквально 2, менше, мабуть, це 1,5 см. І ще нам треба так само. Довжина самого цього плетіння, яке ви створюєте, воно 2 см, 2,5.
Якщо менше, більше, теж не так важливо, лула буде триматися. Головне, сильно затягуйте ниточку і час від часу перевіряйте, чи не попадають туди волоски знизу, не затягуються. Витягуйте їх потрошечки пальчиками, отак от собі знизу, по бокам можете витягувати волосочки, які туди попали, обережненько. І плетемо, плетемо, перевіряйте, чи проходить в ваше обв'язування і лула, і волосся. От я, до речі, оплела саме волосся лулою, і дуже воно зручно закріпилося, і тоді воно не заважає. Плетіть, скільки відчуваєте. Ось в мене вже майже я завершую, ще декілька стіжків. Я вже завершую, перевіряю ще раз, чи не залізло волосся, перевіряю, як плетіння створено. І тепер моя задача, і ваша також, зробити, сильно затягнути і зробити вузлик цих ниточок зверху. Раз, сильно затягуємо, і можна ще разочок. Звичайний вузлик. Затягуємо. Перевіряємо, чи не залізло волосся зайве, чи не тягне лула, перевірте. Якщо щось не так, краще зразу виправте. Якщо відчуватимете, що тягне якийсь волосок, просто самі собі там можете пошевелити, дістати, нічого страшного в цьому немає. Беремо ножиці, і тепер наша задача відрізати ці залишки ниточок, залишивши буквально там по 3 мм. Відрізаємо. І тепер найосновніший момент. Ми беремо запальничку. Бажано, щоб запальничка регулювалася потік самого вогню. Тепер відділяємо волосся, обережно беремо. Відділяємо волосся і лулу. Нам потрібно ці кінчики припаяти, щоб вони трималися в воді, в будь-чому, і лула завжди була з вами, поки ви не захочете її зняти. Тому відділяємо обережно тако пальчиками всі волосся, всю лулу. Також рекомендую нахилити голову і просто руками тримати волосся, поки людина там підпалює кінчики. І тепер нам потрібно припалити. Ми обережненько підпалюємо спочатку один кінчик, підпалили, затушили і одразу притискаємо, можна запальничкою, можна пальчиком. Я вже звикла пальцем, мені вже там не пече. Ниточка вощинна, вона плавиться, і там утворюється віск, який легко припаюється, і він назавжди там буде триматися. Тепер наша задача другу ниточку так само обережно підпалили, потушили і прижали. Там утворюється така спайка, як клей, який ніколи не розщепиться без вашого бажання. Цю шишечку, яка утворилась, теж можна трошечки припаяти.
Перевірте, чи нічого не заважає, не тягне. Коли вона звісає, вона не відчувається, ну, буквально, можливо, трішечки, декілька перших годин, але можна там пошевелити пальчиками, все собі достати, і вона стає одним цілим з вами, вам буде дуже комфортно. Можете знімати заколки і зараз побачите, що взагалі цього вплетіння не видно. І коли ви навіть будете зав'язувати волосся, цього самого вплетіння не буде видно, тому якщо воно буде не ідеальне, нічого страшного. Все це і є весь процес вплетіння. Я вас вітаю. Я впевнена, у вас вийшло навіть краще, ніж ви думали.